Усім привіт! Рада вас знову бачити на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо такого милого ведмедика з сердечком. І якщо ви вперше на моєму каналі або досі не підписані, обов'язково підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Кладіть ваш аркуш паперу ось так вертикально. Почнемо спочатку малювати простим олівцем. Спершу ми намалюємо голову, малюємо коло, або можете голову намалювати не зовсім круглою, знизу зробити трошки ширшу, а зверху вужчу. Ось так. Далі по боках будуть вушка. Малюємо напівколо таке. З іншої сторони на тому ж рівні намалюємо друге вушко. Ось так відмічаємо, ставимо крапочку, тепер знизу і малюємо саме вушко. У кожному вушці намалюємо менше напівколо, це буде середня частинка вушка. Намалюємо мордочку, ось тут нижня частинка, по боках ось так відмічаємо, намічаємо місце, де буде мордочка, носик з ротиком, ось тут і тут відстань має бути однаковою. І малюємо такий, наче трикутничок, але без гострих кутів. Ось цей верхній куточок має бути посередині голови. У верхній частині трикутника намалюємо носик, або робіть його овальним, або теж трикутної форми. Під носиком буде ротик, малюємо вертикальну маленьку лінію і від неї ось такий ротик. Зробимо тепер очі, ось на цьому рівні вони будуть. Проводимо умовну лінію і тут почнемо малювати кружечок. Один кружечок. З іншої сторони на тому ж рівні малюємо другий. Ось так ми помічаємо, щоб вони були однакові. Трошки підправлю, тут багато ліній намалювала. Ось так, щоб було гарно видно вам. У кожному оці малюємо менший кружечок, з нижньої сторони малюємо, це буде райдужка ока. І ще менший, це буде зіничка, її потім зробимо чорним кольором.
Над очима намалюємо брови, просто такою невеличкою дужкою. Тепер намалюємо велике серце. Знаходимо серединку від носика, ведемо умовну лінію вниз, ставимо тут крапочку і малюємо одну половинку сердечка. Вона має бути трошечки більшою за голову, виступати наче з-за голови. Знизу звужуємо ось так. Намагаємось повторити це з іншої сторони. Так само малюємо другу половинку сердечка, знизу об'єднуємо. Ось тут лапками ведмедик буде тримати сердечко. Малюємо такий простий овал, трошечки він заходить на сердечко, тому що він його тримає. З іншої сторони на тому ж рівні намалюємо другу лапку. Маленькими лініями помітили, де буде починатись і закінчуватись лапка, і малюємо цей овал. Намалювали, і ведмедик наш сидить, тому намалюємо йому задні лапки. Ми бачимо лише їх стопи, малюємо ось звідси овал, але вже більший, ось такий приблизно. І овал має починатись на тому ж рівні, де закінчується сердечко. На стопах одразу намалюємо подушечки, кружечок, цей буде більший, а зверху три менших. Дивимось, на якому рівні ми намалювали цю лапку, відмічаємо, зверху відмічаємо і малюємо другу лапку. Я її не малювала рівно, а треба трошки під нахилом, тому зараз я виправлю. Саме тому дуже добре малювати спочатку простим олівцем, тому що якщо щось не подобається, можна це виправити. Так, вже краще. І знову робимо такі ж подушечки. Велике коло і зверху три менших. І якщо намалювали, наведемо тепер всі лінії чорним фломастером.
Ось цей трикутничок наводити чорним я не буду, зроблю його більш світлим кольором, а сам ведмедик буде коричневий. Наводимо тепер сердечко, охайно біля лапок. Ось тут пропускаємо, далі наводимо ось ці лінії, ось тут і тут закінчуємо. Домалюємо ще такими лініями лапки, вони трошки виглядають. Ластиком приберемо зайвий олівець. Якщо ви цей трикутничок не робили чорним, тоді не витирайте олівець, нехай залишиться цей контур. Я ластиком зробила його ледь помітним. І настав час розмалювати нашого ведмедика. Я обрала такий бежевий, наведу ним цей контур. Всерединці розмалюю цим же кольором. Внутрішня частина вушок теж в мене буде бежева. А ви, нагадую, обирайте ті кольори, які у вас є і які вам подобаються. Ось ці подушечки на стопах теж будуть бежеві. А самого ведмедика я зроблю коричневим. Ви, наприклад, можете намалювати такого ведмедика і подарувати рідним або батькам як листівку, зробивши таким чином їм дуже приємно.
Носик розфарбую теж коричневим. Залишилось сердечко, яке буде червоним. Сердечко розмалювали, залишилась ще райдужка ока, зроблю її блакитним. Ось ця середня частинка, ось так. І все, наш ведмедик готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.